Не знаю, за що, як росла я, люди не любили, за що, як виросла, молодою вбили, за що вони мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіта. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голову червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: "Брате мій, ми з тобою давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитиною, гралась, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах, я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко і мене покинув. Та й прокляли його люди, хату підпалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки коси мої довгі остригли, накрили остриженою ганчіркою. Жиди навіть нечисті й у мене плювали. Ось таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали мені люди віку дожити. Зимою, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчали, і мене назвали лілею снігоцвітом. Я процвітала і в гаях, і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, за що мене Бог послав цвітом на цей світ, щоб я їх веселила, тих, хто убив мене і мою матір?» І заплакала лілея. І цвіт королевий схилив свою голову червону рожеву на біле поникле личенько лілеї.